Привіт, народе! Ви чули останні новини? Мій господар вчора дивився телевізор, і там, ну, там був один дуже роздутий, важливий на вигляд чоловік, який розповідав, як його країна лякає всіх. Він сказав: у нас є ця суперзброя, така супер-пупер-вундервафля. І що ви думаєте? Усі були в захваті. Вау! Що це? Покажіть нам! Але що зробив той чоловік? Він лише хитро посміхнувся і сказав: «Не покажу! Вона настільки секретна, що навіть ми її ще не бачили. Але вона існує, і вона знищить усіх». Найкумедніше? Усі знають, що її не існує. Це якби я сказав, що маю чарівне насіння, яке перетворює мене на орла. Але я його з'їм сам, щоб нікому не дісталося. Отже, одні кричать, що мають те, чого немає, а інші вдають, що вірять. Головне, щоб звучало гучно, так? У будь-якому разі, досить порожніх слів. Я хочу насіння. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатися.